Вирощування рослин у захищеному середовищі – це мистецтво, що поєднує в собі тисячолітню історію, наукові досягнення та турботу про природу. Теплиці від простих дерев'яних конструкцій до високотехнологічних агрокомплексів завжди були свідченням людського прагнення до самозабезпечення, збереження врожаїв і розширення меж сільського господарства. Мене звати Катерина Лепська, і в цьому випуску програми «Все про агро» ми простежимо еволюцію теплиць від античних часів до сучасності та дізнаємось, як змінювались технології, архітектура та цілі таких споруд у різних куточках світу. Ідея створення середовища, сприятливого для цілорічного вирощування рослин, виникла ще в античні часи. У стародавньому Римі за правління імператора Тіберія вже застосували методи захисту рослин від холоду. Імператор настільки любив огірки, що наказав постачати їх щодня. Для цього римські садівники вирощували овочі в мобільних контейнерах, спеціальних візках, які вдень виставляли на сонце, а вночі заносили до приміщень, де підтримувалося тепло. Цей метод можна вважати прототипом сучасних теплиць, хоча тоді ще не існувало скляних конструкцій і контроль клімату був обмеженим. Середньовіччя відзначилося стриманим розвитком ботаніки, однак у тринадцятому столітті в Італії знову активізувався інтерес до вирощування екзотичних рослин. Дослідники, які повертались із мандрівок до Азії та Африки, привозили з собою незвичні види флори, для яких створювали спеціальні садові будівлі. Так виникли перші ботанічні сади. Уже в п'ятнадцятому столітті з'являються перші згадки про конструкції, де вручну можна було врегулювати температуру. Зокрема, в Кореї під час правління династії Чосон застосовували дерев'яні конструкції з підігрівом для вирощування мандаринів у зимовий період. Це стало прикладом технологічного прориву на той час. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях у Європі спостерігався новий етап розвитку тепличної архітектури. У Нідерландах і Великій Британії будуються перші скляні теплиці, які вже більше нагадують сучасні. У Франції виникає поняття оранжерея – приміщення для збереження апельсинових дерев у холодний період.
Однією з найвідоміших стала оранжерея у Версалі, зведена у сімнадцятому столітті, сто п'ятдесят метрів завдовжки. Вона стала символом поєднання ботаніки, архітектури та естетики. Протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть теплиці еволюціонували у місця наукових експериментів. В Англії розпочалась епоха скляної революції, активно використовувалося листове скло, з'явилися нові конструктивні підходи. Британський вплив поширився і на інші частини світу. Наприклад, у тисяча вісімсот вісімдесятому році британський купець побудував першу теплицю в Японії, що ознаменувало поширення цієї технології на схід. двадцяте століття стало періодом стрімкого розвитку тепличних технологій, винайдення пластмас, поява алюмінієвих конструкцій, автоматизовані системи поливу та вентиляції – усе це зробило теплиці ефективним і поширеним засобом вирощування овочів у промислових масштабах. З'являються гідропонні методи, які дозволяють вирощувати рослини без ґрунту, використовуючи водні розчини з поживними речовинами. У двадцять першому столітті теплиці стали частиною глобальної продовольчої безпеки. У Нідерландах, Канаді, Японії, О А Е з'являються гігантські тепличні комплекси, часто розміщені вертикально або навіть на дахах міських будівель. Сучасні технології дозволяють керувати кожним параметром мікроклімату від освітлення до рівня С О два за допомогою смартфона. В Україні тепличне господарство має давні традиції, але особливо активно воно почало розвиватися у другій половині двадцятого століття. У радянський період будувались великі тепличні комбінати поблизу великих міст – Києва, Харкова, Дніпра. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року індустрія пережила трансформацію, з'явилися приватні фермерські господарства. Сьогодні в Україні діють як великі аграрні підприємства з автоматизованими тепличними комплексами, так і невеликі фермерські господарства, що працюють на ринках регіонів. Останнім часом зростає попит на енергоефективні теплиці, а також на використання поновлюваних джерел енергії, зокрема сонячних панелей для обігріву. В умовах війни та зміни клімату теплиці стали ще актуальнішими. Вони дозволяють забезпечувати продовольчу безпеку навіть у кризових умовах. Теплиці пройшли шлях від пересувних ящиків у Римі до надсучасних агротехнічних систем, які підтримують життя рослин у будь-яких кліматичних умовах. Це приклад того, що людство використовує науку, інженерію та історичний досвід для вирішення глобальних проблем. Як сьогоднішні українські фермери адаптують теплиці до кліматичних і економічних викликів? Які інновації теплиць зараз впроваджуються в Україні і чи є попит на енергоефективні рішення? Про це дізнаємося у нашого гостя.
Іване Адамовичу, в Україні стартував сезон тепличних томатів, тепличних овочів, але багато людей бояться купувати овочі, вирощені, так би мовити, не на землі, не в природних умовах, а в умовах штучних. Чи варто цього боятися і чому відрізняються на смак ті ж самі, наприклад, томати, вирощені в полі, і томати, вирощені в теплиці?
Ну, бачите, ви тільки що самі сказали, от теплиця, так? От ми маємо е, розуміти, що сама теплиця – це штучно створені умови. Тобто, от, якщо штучно створені умови, значить, ну, ці штучно створені умови, вони передаються на все. Тобто вони передаються на рослину і вони передаються на той смак. Тобто смак теж вже ж там на, не до кінця там природній, він на, на, наполовину штучно створений. Цей, тому що от ми всі, всіма там мікрокліматом, живленням, фактично всіма речами ми якраз забезпечили тут штучність. І тому, відповідно, ми там і відчуваємо. Тобто ми не відчуваємо цих природних речей, які в полі, коли ти висадив, ми розуміємо, що там земля, навіть якщо ти там її підживив і так далі, все, все зробив, то все рівно там дощик падає, вітер, сонце, це всі речі, воно все там, ну, по-іншому процеси проходять. Вони, вони схожі, але все рівно це по-іншому. І тому ми ці смаки, вони, вони різняться, і вони будуть різнитися, от як би це не, як би це не було. Друге, що ми маємо розуміти теж про те, що от в полі ми звикли не просто там, ми звикли до гібридів, сортів, скажімо, які більш такі мають там салатні, більш смакові. Цей. Теплиця – це все-таки більше про бізнес, скажімо, це вже такий високоінтенсивний бізнес, де люди вклали величезні кошти в будівництво самої теплиці, в забезпечення там фактично всього обладнання, яке потрібно для максимального виробництва. Тобто і підприємець, маючи, скажімо, там, маючи теплицю, він старається максимально взяти з квадратного метра там, теплиці чи з кубічного метра. Тобто, і тому там зовсім інша ціль стоїть. Тобто там не ціль стоїть в надзвичайно смакових. Хоча науковці вони борються, але ну, як ми, як показує практика, що неможливо досягнути от іменно цього продукту, він на вигляд буде класний, він на вигляд там, він може на вигляд буде краще, ніж той, що в полі. Він, він буде краще. Але от то, що ви сказали, от смак, він буде, він буде різнитися все-таки це, тому що тут неможливо. Природа є природа. Природа забезпечує фактично зовсім інші результати. Ну і сорта, і генетика, вона теж забезпечує зовсім інші сорта.
А люди бояться купувати тепличні овочі, тому що бояться пестицидів, різних хімічних домішок. Що ви про це скажете?
Е, ну, я скажу, <laughs> мабуть, це нікому не сподобається, але е, сьогодні сучасне сільське господарство, воно неможливе без застосування засобів захисту. Там, це, це неможливо. Це ти по-іншому не виростеш, тому що тобі там шкідники з'їдять, хвороби з'їдять і так далі. Тому органічний продукт, от ми інколи дивимося, органічний продукт, він там інколи в два рази дорожче, і він не такий красивий, він там має якісь п'ятна, там якісь плямки має, він там десь ще й хробачок його там пошкодить і так далі. І от він, і він дорожче, і він не такий привабливий. От. І тому, ну, хай ніхто не ображається, ну це неможливо. Тому, якщо ти бачиш дуже красиву річ, дуже, дуже красивий фрукт, значить, ну, його не просто так виростити, щоб він був красивий. Практично нереально, щоб без засобів захисту виростити такий продукт. Він точно там, там щось було, там його захищали. Але я зразу хочу запевнити, що це не просто от суцільна хімія, тобто яка сьогодні буде шкідлива для організму людини. Вона сьогодні максимально безпечна, скажімо так. От, е, тому вони дозволені там всіма організаціями охорони здоров'я і так далі. Це все є дозволено, без, без тих речей не, не проходить. Ну і ми ж розуміємо, що сьогодні рівень там пестицидів і так далі, вони виміряються вже в лабораторіях, в самих продуктах. Можна, не можна. Тут.
Мгм. Тобто держава це якось контролює?
Звичайно, ну є Держспоживслужба, яка, звичайно, це контролює, відбирає зразки, це міряється. Ну і самі підприємці це теж контролюють. Не можна сказати, що підприємець. Підприємець несе за це відповідальність, що він продає. Тобто, ну, якщо ми пішли, тобто це відповідальність на підприємця. Тобто він, якщо він туди на, насунув, вибачте, якихось, як в народі кажуть, хімії, ну він буде за це нести відповідальність.
А, а що таке взагалі тепличне виробництво, яким воно має бути і як працюють сучасні теплиці?
Якщо говорити вже про е, самі теплиці зараз, е, то я хочу сказати, що це, ну, такий досить перспективний е, напрямок е, бізнесу в нас е, в Україні. Досить перспективний. І, ну, я думаю, що е, зараз в цей напрямок дуже багато аграріїв дивляться, дуже багато аграріїв дивляться. Тому що ви сказали, зараз розпочинається сезон тепличних. Цей. Ну, теплиця – це не про сезон, теплиця – це про стабільність. Тобто теплиця – це про те, що триста шістдесят п'ять днів в році ми маємо збирати врожай. Це, це теплиця. Тобто це коли ти забезпечуєш оцей цикл. Ну, на превеликий жаль, сьогодні в Україні, ну, немає дуже багато, скажімо, підприємств, які сьогодні можуть похвалитися таким циклом, тобто циклом триста шістдесят п'ять днів. І, на превеликий жаль, ми на полицях наших маркетів ми бачимо дуже багато е- овочів і фруктів, які привозяться там з Туреччини найперше. От, і, ну, це є проблематикою. Тому та ніша сьогодні є ще вільною і, ну, хотіло б це, щоб наші підприємці фактично десь більше туди придивлялися. Є сьогодні багато е, державних різних програм по підтримці, е, е, скажімо, будівництва тепличного, тепли, теплиць і так далі. Можливо, не в таких обсягах, не таких величезних, але для грандів, для малих підприємців, для малих фермерів, я думаю, що воно має бути цікаво. Я б, знаєте, сказав, от, крім овочів, фруктів, за які от ми зараз розмовляємо, квітка. От квіти. Я хочу сказати, що сьогодні ми ж бачимо, квіти дарують кожен день. Квіти дарують кожен день. І от е, в нас так, от я десь колись мені стаття була попала на десь, я не пам'ятаю, рік чи два, в «Українській правді». Дослідження проводили, тобто в нас в Україні дев'яносто відсотків квітки імпортної, тобто дев'яносто відсотків квітки, а це мільярдний ринок, як оказується. Ми теж, воно так здається, знаєте, хтось собі там десь от квітку цей. А це мільярдний ринок, де, ну, так чи інакше, день народження, там різні, це навіть похорон. Це все квіти. Все, все квіти. От, і тому це такий досить, такий досить серйозний напрямок, де потрібно рухатися. От, грибочки теж, це теплиці, от гриби. Тобто в нас фактично це шампіньйони ми бачимо, там десь гливи трошки є. Так далі. Але грибів набагато більше в світі, є різних грибів, які сьогодні там е, в закладах громадського харчування ми десь можемо пробувати. Але це, ну, одиниці. Тобто це теж такий напрямок, де, де варто розвивати. Тобто теплиця – це про все. Ну, звичайно, кукурудзи там в теплиці ніхто не буде вирощувати, бо це, ну, якби неефективно і це. А ті самі ягоди, скажімо, вони теж в теплиці вирощуються, тому що є ті періоди, скажімо, де, скажімо, хочеться з'їсти там якусь клубнички, а її можна вирощувати в теплиці. Це про виноград сьогодні, який теж столові сорта винограду теж вирощуються в теплицях. І це. Тобто теплиця, я хочу вам просто розповісти, що теплиця – це не тільки там огірочок, помідорчик, теплиця – це все.
А чому ж тоді дійсно українці або не знають вони про тепличний такий бізнес, про можливості його? Чому так мало? Тому що дійсно квіти, голландські тюльпани, троянди високі голландські, там що ще гриби з Японії, там з Китаю. Дійсно, чому так? Чому не популярний цей бізнес серед українців?
Ну, перше, що це складний бізнес, тобто він дуже складний бізнес, він потребує фінансового ресурсу. Тобто ось тут держава мала би шукати систему підтримки, тому що, щоб побудувати теплицю, потрібно великі кошти. Тобто ми маємо розуміти, це перше, збудувати приміщення. От, друге, це треба то приміщення заповнити спеціальним мікрокліматом. Тобто ми маємо зрозуміти, що влітку там, скажімо, жара сорок, а в теплиці там рослині треба комфортна там температура для неї, грубо двадцять. Або взимку там мінус тридцять на вулиці, а там знову комфорт. Тобто цей мікроклімат, тобто тут треба охолоджувати, треба, а тут треба нагрівати. І ця вся система, вона надзвичайно дорога. Тобто, з якої це. Далі система захисту. Ми про те, що ми говорили. Тобто неможливо сьогодні це система живлення. От. Ну і самі люди, фахівці. Тобто тут не, не просто ти візьмеш, а ходи до мене в теплицю, будеш працювати. Тобто тут треба знання. Тобто це величезні знання потрібні, тому що все воно коштує величезних, величезних коштів, ну і вже насіння там, або посадковий матеріал, який там потрібно посадити, якщо говоримо там про квіти або ще там про виноград. Тобто це все коштує великі гроші. І тому, ну, не кожен готовий це ризикувати. А тут хтось має сказати, що окей, я розумію, що ризик, але в тебе є бажання. Це вже п'ятдесят відсотків успіху, як в тебе є бажання. Але бажання є, але в тебе нема грошей. І тут держава каже, ми тобі дамо кошти на це, от наші кошти, твоє бажання. І умовно там, ти будеш мати там пільгу там, на якісь преференції від держави там, на три роки чи на, чи на п'ять років. Там, це. І розвивайся, а тоді вже відпустити. І от воно, воно, воно тоді запрацює. Це складні процеси, складні речі, але по-іншому воно не, не буде, воно не запрацює по-іншому.
Дуже цікаво, а де в нас готують взагалі таких е, фахівців, спеціалістів для саме роботи в теплицях? Чи є у нас такі спеціальності взагалі у вишах?
Ну, ну, я думаю, що спеціальності, мабуть, ну, раніше точно були, зараз я, ну, не, не можу сказати, напевне. От, е, ну, це, я думаю, що це е, швидше за все, це агрономи, садоводи, це люди, які безпосередньо працюють з рослинами, як технологи.
Але в них тоді якийсь має бути, напевне, що от хтось йде працювати з технологією в поле і в полі займається там виробництвом, а хтось йде там овочівництво, скажімо, і вже займається там в тепличне господарство, він вже займається там, вже, вже, вже вчиться там або, або практику, дуальну якусь форму навчання. Я думаю, що, можливо, такі речі є, і вони появляться, якщо їх зараз немає, або вони неефективно сьогодні там впроваджуються, то я думаю, якщо би були такі певні програми по підтримці овочів, я думаю, по підтримці тепли, тепличного е, господарства, виведення тепличного бізнесу сторони держави, то я думаю, що би тоді якраз появляється інтерес і появляється вже відповідно десь е, тоді інтерес сторони науки, там, освітніх закладів, появляється готувати тих спеціалістів, які...
Можливо, ми з вами зараз відкрили нову таку нішу для держави, так, знову програма, яку <laughs> розробити, так.
А що, та ніша вона відома, ми нічого нового, все колесо придумали. Катя, Катя, воно все придумала, ми з вами точно тут нічого не придумаємо.
Це вже було.
Ми можемо, знаєте, з вами, то, що ми почали розмовляти, ми можемо цю проблему трошки підняти, її, вона десь там внизу, назовні її трошки підняти, так, щоб більше ці речі прокачувати.
Назовні її підняти.
І тому, ну, це треба вчити, треба їздити, треба, ну, це речі, які треба пропихати, стимулювати, лобіювати, скажімо так. І тут, я думаю, Міністерство сільського господарства, наше міністерство, це аграрний наш комітет, фактично. От ми всі разом маємо бути зацікавлені, от ці речі просувати. Тобто, як ми їх будемо просувати, тоді воно з того щось буде получатися. Як ми що там от, бла-бла-бла-бла, а далі воно все буде стояти на місці, нічого не буде.
До речі, це дійсно треба просувати, тому що, говорячи навіть про ціни, так, на ті ж самі турецькі томати, турецькі мандарини, вони коштують дешевше, ніж українські тепличні овочі, фрукти. Чому так відбувається?
Ну, дивіться, бачите, тут теж є дуже багато тих таких тонкостей, які, за які ми інколи не, ну, не розмовляємо. Тобто треба розуміти, як держава, умовно, там, Туреччина, для прикладу, от в них там тепличне господарство розвинуте там, ну, на дуже серйозному такому рівні, скажімо так. І треба розуміти, які затрати і чому от турецький там, для прикладу, помідор, огірок, він має, чи він буде дешевше. От треба ці речі вивчати. Тобто, от, за рахунок чого? Перше, це величезна логістика. Тобто логістика вже лягає там на, на кілограми якийсь там, умовно, долар, так, для прикладу. Тобто вже там сорок гривень на кілограм, тільки одна логістика забрала.
А решту, а чому так? І він буде дешевший тут на полиці. Тобто треба дивитися, в чому справа, і тут от треба шукати. Можливо, держава стимулює якимось чином. Ми розуміємо, що в Туреччині, скажімо, там, можливо, теплиці там на півтеплиці, скажімо, тобто не треба мікроклімату, не треба це. Тобто вони захищають там, умовно, там, від прямого попадання сонця, значить, тобто теплиця іншу функцію виконує, і вони тільки підживляють, роблять, отак їм Господь Бог наділив таким, скажімо, погодньо-кліматичними умовами, де вони це розвивають. Але в нас теж є багато різних можливостей для того. Тобто тут теж треба шукати, от у нас теж є там південь країни, тобто зовсім інші умови. В общем, тут у нас є, у нас є Закарпаття, може інші умови. Тобто тут треба шукати регіонально, різні речі шукати. І от я ще раз скажу, що от міністерство, воно е, має це питання найперше займатися.
А чи може бути таке, що український виробник не витримує конкуренції з цими імпортними товарами?
Ну, може бути, ну, якщо, якщо немає якоїсь підтримки, ми бачимо якісь там певні моменти є при виробництві, і цим ніхто не займається, тобто, звичайно, що тоді імпорт буде витісняти фактично. Можливо, це там політика навіть країни може бути така для завоювання ринків. Тобто, от е, їхній фермер на внутрішньому ринку, в них може бути огірок дорожчий, ніж той огірок, який вони продають в Україну. Тому що той огірок, який він продає в Україну, йому, скажімо, е, держава е, цьому підприємцю умовно компенсує якісь кошти для того, щоб з країни більше вивезти. Тобто є політика, тобто політика регулювання, і треба її розуміти до кінця.
Ну і останнє питання, підсумовуючи все, що ми сказали вище, а скільки приблизно років потрібно, аби розпочати і розвинути тепличний бізнес? Давайте трішечки так заохотимо наших глядачів, фермерів, можливо, вступити саме в цей вид бізнесу.
Ну, дивіться, Катя, давайте от ми з вами розглянемо таку ситуацію. От ми сьогодні подивилися програму, значить, і от нам, от ми почули, що так, от є такий напрямок, є навіть там відповідні гранти з сторони держави в підтримці там тепличного господарства. Значить, ми там йдемо, пишемо програму, відповідно, нам держава дала кошти, значить, і ми щось починаємо будувати. Тобто це час на будівництво, значить, це час на обладнання, яке там на монтаж, пошук, монтаж і так далі. Я думаю, що за рік там до року часу можна збудувати, до року часу можна збудувати і почати перший там цикл виробництва. Тобто, ну, бо рослина має вирости теж, щоб дати врожай.
В общем, то я думаю, що за рік часу, ну, можна, якщо добре постаратися, то до, навіть до року можна вже отримати якийсь перший врожай.
І це відносно недовго, це дуже перспективно.
Це відносно недовго, так. Це теплиця, це не є там, це не є завод, який інколи будувати треба там три-чотири роки. Там, цей. От. Теплиця — це швидко, але, ну, теж затратно. Це не, не, не легко. Тому пробуйте.
Будуйте теплиці.
<laughs> Будуйте теплицю, да.
Дякую вам, Іване Адамовичу, за діалог, за цю цікаву розмову.
Дякую.
Приходьте ще.
Дякую.
Сучасні теплиці – це не лише технологічне досягнення, а й потужний інструмент для боротьби з голодом, збереження біорізноманіття та сталого розвитку. Вони є результатом багатовікових експериментів і знань, що поєднали стародавні традиції із досягненнями науки. З вами була Катерина Лепська у програмі «Все про агро». Нехай щастить!